Забезпечили їжею, житлом, безкоштовними тренінгами та консультаціями. Буковина з початку повномасштабної війни прийняла тисячі переселенців. Їм на допомогу прийшли чимало громадських та благодійних організацій. Як волонтери впоралися з викликами воєнного часу та який напрям допомоги зараз найактуальніший, обговорили у Чернівцях на регіональному форумі. Захід відвідали і мої колеги.
Тисячі людей, які після 24 лютого 2022 року все прибували на Буковину, рятуючись від окупантів, потребували допомоги як гуманітарної, так і психологічної, соціальної та юридичної. Щоб підсумувати зусилля, докладені громадськими організаціями та благодійними фондами за рік, та скоординувати подальшу роботу, у Чернівецькому культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука організували регіональний форум.
Постійно необхідно тримати руку на пульсі, як то кажуть, для того, щоб розуміти, чим наші, наприклад, партнери можуть допомогти, і щодо того, які потреби нові виникають або ті проблеми, які найближчим часом можуть виникнути.
Після вторгнення росіян діяти потрібно було блискавично, згадують активісти. 25 лютого 2022 року Чернівецьке об'єднання «Захист» лишень за добу облаштувало транзитний притулок для переселенців. Координатор організації Олександр каже, що пам'ятає той день по годинах.
Ми облаштували його на швидкоруч, це було дуже швидко зроблено. Ми надувними матрацами, ми закупили дуже швидко постіль, закупили подушки перші, закупили дрібну побутову техніку. І тієї ж ночі, через кілька годин після облаштування, ми вже прийняли перших переселенців, які вже виїжджали за кордон.
Чимало громадських організацій зосередилися на гуманітарній допомозі.
Ми займалися харчуванням осіб, внутрішньо переміщених осіб. Ми займалися, наприклад, наданням гуманітарної допомоги у вигляді пічок для обігріву приміщень, курток зимових. Зокрема, от зараз ми займалися допомогою віддаленим та гірським громадам. Тому що насправді така гуманітарна допомога – це першочергові потреби, які необхідно допомогти закрити людям, котрі перемістилися.
Окрім гуманітарного напрямку, громадські організації та благодійні фонди запровадили тренінги та консультації для переселенців.
За 2022 рік ми надали соціальні консультації зверх 11 тисячам внутрішньопереміщених особам. І також проконсультували з питань психологічної допомоги зверх 3200 осіб. Я думаю, що на 23-й рік ми плануємо, десь у нас є якісь планові показники, що ми проконсультуємо не меншу кількість.
Учасники форуму погодилися, що цього року варто приділити увагу саме інтеграції внутрішньо переміщених осіб, адже на зміну паніці та гуманітарній кризі приходять нові виклики.
Зараз уже трошки інша ситуація, коли людям необхідно створити умови для того, щоб вони були Повноцінними мешканцями міста Чернівці та нашої області, для того, щоб вони мали можливість заробляти, утримувати власну родину, орендувати житло, наприклад, да? Ну, тобто бути повноцінними мешканцями.
Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня, ТВА.